У Житомирі орендарі торгових точок на території Сінного ринку скаржаться на зависоку орендну плату, яку встановлює адміністрація ринку. Люди розповідають, що цьогоріч орендна плата для більшості підприємців зросла майже вдвічі. Окрім того, орендарі торгових точок почали більше платити за надання додаткових послуг, прибирання території ринку, благоустрій тощо.
За свою торгову точку чотирнадцять квадратних метрів я вже плачу п'ять з половиною тисяч. Це значить, що якщо я платила при початку, ну і коли починала свою діяльність дві тисячі триста, я могла знизити ціни на товари. Орендатор поставив нас під такими, ну, в таких условіях, що ми повинні піднімати ці ціни.
За словами орендарки торгової точки Надії Скорнякової, багато орендарів на ринку не мають на руках примірників договорів оренди. А за оренду та обслуговування території ринку їх змушують платити готівкою у касу.
Кожен місяць нам вручають платіжки, де невідомі рахунки. Це е, рахунок відлуння, рахунок ФОПів і не одного. Тобто це просто е, прізвища. І ці гроші ми просто даємо в бухгалтерію готівкою. Ми не маємо права заплатити зразу на особовий рахунок, щоб ми бачили. Ми просимо роз'яснень, куди йдуть ці гроші, для чого вони йдуть і що це покриває, і яка причина підвищення оренди.
У адміністрації ринку на камеру говорити відмовились. У розмові без камери заступниця директора Яна Трофимова розповіла, що у договорах оренди окремим пунктом прописано, що орендодавець має право у односторонньому порядку підвищувати орендну плату без укладання додаткових угод чи погодження з орендарем. А свої примірники угод орендарі можуть без проблем взяти у адміністрації. Водночас приватні підприємці, які торгують на ринку, почали збирати підписи та формувати звернення до міської влади, аби вона втрутилась у ситуацію. Дмитро Поліщук, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.